У нас документообіг в Олександрійському міськрайонному суді. Тобто я просто дивлюсь три документи, і три різні особи їх підписали, ці три документи. Кругом зазначено одне й те ж саме прізвище. Мені дуже цікаво, хто буде відповідати за це все.
Так, електронна пошта. Як ми можемо це дізнатися? Це така канцелярія, треба спитати. Ну, це на даний момент я не можу вам відповісти, оскільки я не маю досвіду реєстрації.
Тобто я тому іменно і наполягаю, я хочу побачити цю особу, слідчий Клименко, який в мене є слідчим у кримінальній справі, яку я в очі жодного разу не бачив. Розумієте, це віртуальна фігура, яка надсилає мені також листи, не завіряючи електронним підписом.